Всім хай, з вами Фай, і це перший чемпіонат рослин проти зомбі. Але так, це трошки інша гра, де тут трохи бі- нові рослини. Plants versus. Zombies B T. Так, може, можливо, це буде рубрика довга, не на один чемпіонат, а на декілька. Так, це перша частина першого чемпіонату. Так, ну що ж. Тоді будемо починати перший раунд. І познайомлю вас з командами під час цієї битви. Гороховий дракон знизу. Так. А зверху трав'яний гриб. Ну що ж, почали. Так, перший раунд це прості зомбі. Це зомбі з конусом, відром, простий, з, з прапором і зомбі імп. Так, ну що ж, в обох команд непогано виходить. Цікаво, яка з них переможе. І так, за кожну рослину йдуть бали. Якщо пройшов зомбі по їхній лінії чи по іншій лінії, то просто мінус всі бали. А якщо рослини цілі. Так, ну що ж. Непоганий ближник в горохового гриба. Ой, в трав'яного гриба. А от в нижніх проблеми. Коли верхні вже впорались, гороховий дракон може втратити. Так, він втрачає, на жаль, в нас пеньок. Тому два на три. В першому раунді відрив в один бал, і трав'яний гриб його забирає. Тому зараз буде другий раунд. Тепер раунд з імпами. Так. Напевно, це буде легкий раунд для всіх команд. Бо тут такі собі простенькі імпи. Але ніндзя біжить, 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 біжить і... Що? Так, цей раунд, звісно, був простий, тому п'ять на шість і відрив один бал залишається, на жаль. Ну що ж. Раунд швидких зомбі. Чому я не додав сюди футболіста? Тому що для нього буде свій раунд. А поки що подивимося. Так, це швидкі зомбі. Ті й так швидкі, а газетчик, коли в нього порветься. О, в нього вже порвалась газета! Він біжить, злий, дуже злий. Вони з'їли першу рослину і другу, і... Так. Та команда програє. А трав'яний гриб може зробити великий відрив. Або так, великий відрив. п'ять на дев'ять балів. І трав'яний гриб. Молодець. Ну що ж, наступний четвертий раунд.
Раунд з броньованими зомбі. Побачимо, чи зможе якась команда перемогти їх. Так. Бачите, тут якогось зомбі. Дверка. Скляна дверка. Здається, вона не така вже й сильна. Ну і зомбі в мусорці. Серйозно. Так. Нижня команда за допомогою свого дракончика змогла швидко знищити тих двох. Але в той є яд, тому хто сильніше, побачимо скоро. І так. Так, давайте. Трав'яний гриб непогано колоти всіх. Але і в, а в нижньої команди вже все. Вони стоять. Треба розбити їх і випригнути зомбі. Що? Перша втрата в трав'яного гриба? Чи остання? Але можливо і не остання. А от внизу може бути погано. Бо хоч і дракон і сильний, але ця броня теж. Невже? Невже? Так, два-два. Наступний раунд. Раунд з водними зомбі. Так. Тут водні зомбі. Це зомбі-уточка і ще якісь зомбі. І непонятно, що буде робити. Нижня команда вже, напевно, виграла, та й верхня. Це не важкий раунд. Цікаво. Що він показав на воді? Можливо, треба було випускати його в басейні? Хм. Зараз, напевно, так не буде, а от в наступному чемпіонаті все можливо. Тому і та, і та команда отримує три бали. Та отримує Гороховий дракон десять і чотирнадцять трав'яного гриба. Відрив чотири бали, ого. Раунд зомбі на кульках. Так. Щоб зомбі на кульках не був один з ним конус. Цікаво. Чи зможе він щось протиставити таким сильним командам? Так, цей чемпіонат зроблений просто. І нема нічого. Не поділене там. Ну, можна сказати, що типу то ближник тут, а там факел тут. Але поки ні, немає строгого регламенту, тому перший чемпіонат буде такий. Простий зміни команди, а далі, можливо, навіть ви зможете скласти свою команду. Так, ну що ж. Цей раунд всі пройшли на, на відмінно. тринадцять балів горохового дракона, сімнадцять в трав'яного гриба. Ну що ж, далі буде ще один цікавий раунд.
Раунд зомбі на черепасі? Так. Я не знаю, що буде, але поки цей зомбі дойде. Бачите, який він прочний, він стільки. Ага, вже шапочка злетіла внизу. Але він справді живучий. Ну все знизу, все, але вверху у нього вже злетіла шапочка, а він навіть не дійшов до їхнього трав'яного монстрика. Ну так, легкі три бали. Але в півфіналах це всі раунди будуть ставати важчими. Тому зараз шістнадцять на аж двадцять балів. Що сказати? Сильна команда, так. І та, і та, але наступний раунд теж. Раунд зомбі-футболістом. Так, тут ще є синій зомбі-футболіст і імп. Так. Ну. Синій, я не знаю, можливо, він сильніший, а можливо, прийдеться їх двох випускати в полуфіналі. Але зараз, як ми бачимо, навіть один може бути дуже небезпечним. Можливо, всі команди і та, і та програють. Хм. Наверху, звісно, не дуже цей стійкий трав'яний монстрик. Та все. Невже? Ніхто. Тільки вони пом'яли його шапочку. Сильний він, сильний. Але що сказати? Напевно, якщо ніяка з команд не пройде, то, можливо, його навіть не поміняю в півфіналах. Тому, ну що ж, наступний раунд. Раунд зомбі з слизу? Що? Такі є. Ну так. Цікаво, на що вони здатні. Здається, вони не дуже сильні. І так, перша команда вже отримує три бали, і в неї вже дев'ятнадцять. А нижня... А нижня ніби відстає, але все, здається. Так, перший розвалився, та й другому недовго. Хм. Цікаво. Ну що ж. Значить, двадцять три на дев'ятнадцять. Що вони встають? Можливо, навіть не двадцять три на дев'ятнадцять. Не розумію, як так? Фух. Одного перемогли, але не двадцять три. Можливо, і не двадцять два. Невже ця команда програє таким простим зомбі, я думав? Та вони вставай. Не, я не знаю, як назвати цю рослину. Шип. Шип. Можливо, шип якийсь. Давай. Ні. Все одно лишається. двадцять на дев'ятнадцять. Серйозно? Команда така сильно програла і відрив в один бал? Так, ну що ж, подивимося, що буде далі.
Раунд з якимось зомбі з пушками? Серйозно? Так їх по два. Але я думаю, це не буде важко ні для якоїсь команд. Звісно, якщо вони справді стріляють, то це буде цікаво. Хоча знизу вже в одного відвалилась рука, і він помер. Можливо, їм треба підійти на якусь відстань, і тоді вони будуть стріляти. Хм, ні? Серйозно? М, серйозно. Так. три-три. Так, три-три. Тому все-таки двадцять три на двадцять два. Наступний раунд. Зомбі на машинах? Ого. Зомбі на машинах, так. Вау. Ну, зомбі на машинах це щось цікаве. Нижню вже потріскало все, але на верхню ні. Наверху не проблеми, звісно, але можливо, якщо він буде давити рослини, то і та, і та команда програє. Ну. Ні, але їсть він їх доволі швидко. І в нижньої команди теж проблеми. Ні. Вона отримує двадцять чотири бали. А нижня... А нижня знов втрачає свій шанс. Тому тепер перевага на один бал в команди Гороховий дракон. Так. Раунд з зомбі шахтером і, і жердяєм зомбі. Так. Це, напевно, один з важких раундів, бо, бо шахтер це справді щось страшне. І що з ним зробити? А їсти рослини. Так, звісно, він не йде туди, тому... Тому, але якщо ви не встигнете знищити цього зомбі, то це з'їсть всі ваші рослини. То в нижнього вже, звісно, фінал, але шансів мало. Так, ніяка з цих рослин не зможе бити назад. Він ще й відновив здоров'я. Ну так, і та, і та команда програли. На жаль. Раунд з ніндзя. Так, давайте подивимося на що. Що? Ого, ударили він в тіні? Ого, це як імп ніндзя, але швидкість його все-таки більша. Зверху його не б'ють. Все, тепер б'ють, і він побіг. Ого. Так, це сильний противник, але... Сильний противник, але що? Серйозно? Виходить двадцять сім на двадцять п'ять. Два бали відрив. Невже переможе гороховий дракон? Чи трав'яний гриб? Хто знає, бо ще й будуть ще раунди. А цей ніндзя сильний, тому, тому треба бути обережним з ним.
Так, і це раунд з зомбі якимись магами. Щось типу того. Цікаво, вони будуть щось робити? Напевно, так. Хоча в того вже відірвало руку. Так! Вони щось зробили! Щось з грибом! Що зробили з грибом? Він робить щось з грибом? Він ослабляє гриб чи що? Ого, цікаво. Напевно, ці зомбі мають виходити з кимось, бо самі вони не дуже сильні, але все одно, може, деякі команди програють. А тут три три, тому тридцять на двадцять вісім. Ідемо далі. Це роботи-зомбі. Так, цікаво. А я випускаю двох, але... Ого, а той швидкий, а той стріляє. Що собі? Це просто по всім фронтам. Знизу перемогли одного, але ті, що стріляють, це дуже, дуже сильний. Чорт, не вже... Так. Нижня команда отримує два бали, а верхня... Здається, нічого. Так. тридцять два на двадцять вісім. Вже за один раунд не відіграти стільки. М-м-м. Йдемо далі. А це раунд на перевірку флангових рослин. Так, він буде по отдільно. Спочатку для трав'яного гриба, а потім для горохового дракона. Дивіться. Диска, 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 диска зомбі, диска, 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 диска зомбі. Диска, диска. А там якась діч, там появився цей диско зомбі. Що ж, невже в цієї команди немає флангових рослин? Здається, так. Що? Він так. Ні, є! Давай! Невже? Так, ця команда отримує тут три бали. І в неї тридцять один. А в тої команди ніби це немає флангових. Здається, так. Зараз ми це і перевіримо. На жаль. Диск, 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 диск. Можливо, вони встигнуть вбити його до... до появи. Ні. На жаль, ні. Не допомагав. Це я його викопаю. Так. Все-таки. Вся команда. Ну, давайте подивимося, але ця команда програла. На жаль. А в неї були шанси вбити до того. Ну що ж. Відрив в один бал. Нарешті. Останній раунд. Битва Гаргантюа. Зараз, можливо, все. Тут, можливо, навіть нічия. Можливо, перемога будь-якої з команд, бо відрив один бал. Якщо нічия, буде доп, доп раунд. Тобто бонусний раунд. Ну, давайте дивитись. Так, він повільний і тримає доску. Ну що ж, аж цікаво, хто переможе. І як вже буде це бити.
Можливо, ну, гороховий дракон, звісно, сильна дальня атака, але флангів жодних. А от трав'яний гриб непоганий, в нього і яд, і класний ближнік, і фланги, та і ці пронзаючі. Внизу вже одного знищили, але і той, і той ранений. Так, внизу втратили пень, а вверху кущ трави. І горох знизу, зверху гриб. Невже? Так, нижня команда втрачає бали. І що? Чи переможе і буде нічия? Чи програє і... Ні. Ну і що ж, виходить нас тридцять два на тридцять один. І перемагає гороховий дракон. Відрив в один бал. І рекорд поки що тридцять два. Можливо, далі його хтось поб'є. І всім до... І всім до скорих зустрічей. З вами був Фай. І це був перший четвертьфінал першого чемпіонату рослин проти зомбі Т Б. До скорих зустрічей.